Картопля порізана соломою, не соломкою, а соломою. Соломкою в мене тільки зять вміє кришить картоплю. Оце візьме цілу картоплину в жменю і у руці, отак в одну сторону, тоді в другу. До того тонесенькими пластиночками зробить, що просто спеціаліст і все. Молодець. Сьогодні царський обід. Картопля жарена, яйця, яєшня. У нас сказали, яєшні нажарила з цибулькою. Огірочок, помідорчик відкриємо. І що ще треба для душі? Та смакота. У мене гарно кущики пішли розростатися. Садила такі малесенькі, а вони ж, подивіться, які гарненькі вже поробилися. Буде діло. А в горщиках які гарні вже поробилися теж. Вже деякі показують, який буде й колір. Ну, ці я брала вже цвітючі. Ну, краса, ну краса і все, краса. Ой. Вітер, але що зробиш? Нічого не зробиш. От у горщику три кущика і три різні. Це такі повнесенькі, гарненькі квітулечки. Трішки і картоха моя буде готова. Яєшня вже у веранді. Дідуля заніс огірочки, помідорчики. Зараз картопельки понаїдаємося. І що робити? І нічого, нема чого робити. Що ти будеш робити? Лягай да лежи крячкою. Це було Марчик як маленький. Що воно таке мені було, мама, як мала, так посядьте крячкою. Я було Марчику кажу, сядь крячкою. Так він і зараз згадує, каже, що воно таке, ото сядь крячкою. Таке й придумала, щоб дитина сіла та сиділа крячкою. Ой, я не можу. Наріжемо коло пошаниця, дідуля закрив річика, таке гуляєш, скоро приїдемо. Приїдемо, буду накривати полуничку свою, бо так гарно цвіте, а, мабуть, на ніч буде приморозок. Да візьмемо з дідулею сапи, да понавертаємо землі на картопельку, яка повилазила. Ну, вона ще не вся, а подекуди кущики ж повилазили, то треба землі нагорнути, бо померзне. Оце таким будемо займатися. Трошки похазяйнуємо. Покажу вам, як гарно в мене цвіте полуничка. Бачите, це де кущики чамори. Які гарні квітки. Тож як мороз, то буде кирдик. Ну, в мене чамори це рядочок всередині. Може, де ус опустило в сторону. У мене її небагато. От. Коротше, треба накрити. Трошки попрацювали, понакривали на картоплю землі понашверлювали. Вона ще не вся зійшла, але вже чимало кущиків. То земелькою загорнули. Все не закриєш, бо ну а те що, Змогли. Ось стільки черешень начіплялось у нас, і аличі, як буде мороз, то будуть гамелики, да й все. Що буде? Що людям, та й нам. Ховали і квіточки в літню кухню, таке холодне, і вже й уші померзли. Ой! <laughs> Ще й наелектризувалась так, що взялась за ручку, так як лупонула. <laughs> От мене дуже це. Я чи електризую, чи що воно таке, що б'є мене током. Ну, коротше говоря. <laughs> Так, нап'юся водички. Їсти в нас є що. На цьому все. Ще, ой, як мої ці калачики розпускаються, в хаті ж тепло. Зараз покажу. Такі китиці гарні. Краса. Так, ну що, холодно, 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 да і все. І хмарно, і холодно. Хмари такі темні зібралися. Бог його душу знає, що воно буде. Будемо бачити. Всім тихої, спокійної нічки. Хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу рідну Україну. І до завтра, мої дорогенькі. Бережіть себе.
14,
19,
15, 16,
16, 17, 18, 19, 20, 21, 22.
17, 18, 19, 20, 21, 22. То скільки вийшло?
1.
Мені замінили авто, я взагалі можу розкласти собі ліжечко і так класно спати наступні 6-7 годин дороги до Чернівців. Обожнюю Фотранс. Так, їдемо.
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 Сьогодні ми хочемо подякувати Людмилі Луцюк, Ані Маліновській, Олі Цибульській, всім спонсорам, всім організаторам благодійного вечора на підтримку нашої Рими. Ви створили дійсно неймовірну атмосферу. Кожна деталь, кожне слово, запрошувальні квиточки, все настільки продумано, з любов'ю. Дякую вам величезне. Ви об'єднали стільки людей навколо нашої Римочки. Ми безмежно вдячні кожному, хто приєднався, хто підтримав, хто долучився, просто був поруч. Кожен внесок, кожна дія – це ще один крок до життя. Дякуємо вам за те, що рятуєте нашу Риму.
Я видел, я с ним был, да. А Бодовский со мной был.
Я з ним сидів за Бодовським.
Да, он живой, он со мной был в камере, он жив, здоров с ним, все. Да, он живой, здоровый, Ободовский. Ободовский, с ним все хорошо.
А Крохмалюка нема тут? Вася Крохмалюк.
Все добре, да. С ним все хорошо.
Він тримається, він веселий на весь
Да. Да, он хороший.
Я здоров'я!
Он жив, все нормально с ним.
Я дуже рада.
Он меня просил вам передать, чтобы вы не переживали за него. С ним все хорошо.